Все, да?
Вдіваємося по максимуму. Треба дивитися в небо. Перевірка зв'язку.
Їдемо на Долинку та Копані з поліцейськими офіцерами громади. Вони мають завести людям, які там залишилися, хліб, воду і найелементарніші продукти харчування, те, з чого можна готувати повсякденну їжу. В людей немає доступу до взагалі гуманітарної допомоги від волонтерів, тому що туди вже майже ніхто не заїжджає. Погода нам сприяє, перемітає, несе сніг. Тому маємо надію, що небо буде чистим. Взяли з собою таку чуйку. І вже на нашому шляху двічі вона дала сигнал, що десь в повітрі є дрони.
Іди сюди, красавець, іди сюди. На, собачка.
Поліцейські годують тварин, які залишилися покинутими після від'їзду їхніх господарів. Насипають корм і рухаються вулицею далі, бо не можна зупинятися. Ля, вообще кошмар. Нічого нема.
Ні світла, ні зв'язку в цьому селі нема. Ну, постійна загроза F P V дронів. Як ви тут
Добрий день.
Та нічого,
тримаєтесь?
Петровна, держите.
нормально. Ой, спасибо.
Що ви виїжджати надумали?
А куди ви? Своя хата і тепло.
Давайте будемо уїжджати. Давайте, думайте, собирайте необхідні речі, документи, гроші, фотографії сімейні. Отаке, що, що, що пам'ять, жалко.
Я.
Копані тут теж залишається близько дванадцяти.
Ось уже три рази перекривали хату.
Тут навіть ніхто не похороне. Зараз люди лежать у Гуляйполі на дорозі, не можемо забрати. Надо ви, виїжджати.
Я нікуди я не поїду. Їду я і не, і не собираюсь, хай тут мене привали.
Та я з першого дня согласен.
Все, документи е, на хату, на всі, на неї, гроші, гроші, отам фотографії сімейні. І якесь нове ж белье, селимо вас в одну комнату в Запорожжі. Вообще.
Заїхали до вас. Е, що ви з евакуацією надумали чи ні?
Ні.
Може, дедушка ваш, може, йому в больницю треба буде.
Ми не підійде.
Точно не хочете? Ну вже ситуація погана.
Ну, а що я зроблю?
Гуманітарку треба?
Давайте.
Держіть. Іди.
Там і.
Дадуть вам, дадуть одежу.
Волонтери дадуть вам одежу, зараз телевізори заберемо.
А куди?
В Запоріжжя дадуть вам кімнату на двох, будете жити. Звісно, ну що ж ви мучитесь? Ми вам скільки раз просили вас, давайте виїжджати. Дочка вас просила.
Та я ж думала,
Як ви тут лежите в темноті, в холоді, без...
Так, а ви, наверное, ви то, що ви лежите, ви отекли.
Вона розвалена ваша хата, вона розбита.
А що, паспорт? Паспорт, да?
Е, там і паспорт.
Право.
Заїхали в два села, в Долинку та Копані, тому що погода сприяла, мете, сніг, і було сподівання, що менше дронів літатиме в повітрі. Однак на дрон ми все ж таки натрапили. Картина, звісно, таки дуже сумна, дуже мало людей залишається, але вони вперто не хочуть виїжджати.